А скільки разів ти думала почати нове життя і скільки разів ти реально його почала? Давай про це поговоримо. Важлива штука, тому що кожен із нас в якийсь момент, який вирішив: все, я з понеділка починаю нове життя, я починаю вести здоровий образ життя, читати книги, розвиватися, працювати з собою, проявлятися в блозі. Приходить понеділок, один, другий, третій, п'ятий, і нічого не відбувається. І ти починаєш себе картати, що от я така слабка, я це не роблю. А чому ти це не робиш? Розумієте, не завжди у нас все зав'язано на глибинні програми переконання. Дуже часто нам банально не вистачає сили волі. Знаєте, як казав Брайан Трейсі, що треба зробити 100 спроб, да, і, можливо, із них 5 вистрілять, але 95 можуть бути провальними. І якщо у тебе вже було 95 спроб, я тебе вітаю, у тебе лишилося 5 успішних, через які ти вистрілиш. Але якщо ти не зробив так багато спроб, то як можна взагалі казати, що ти щось робив? Тому твоя зараз буде задача, прямо зараз в коментарях відкривай коментарі і пиши те, що ти будеш починати робити з завтрашнього дня. Да? А також проаналізуй, які сьогодні 5 дій сьогодні за день ти зробив для того, щоб покращити своє життя. Що ти зробив для свого здоров'я, для свого ментального здоров'я, для свого інтелекту, для своїх грошей, для своєї проявленості, свого масштабу. Що ти сьогодні зробив? Якщо немає 5 дій, отже, ти зараз просто втрачаєш свій дорогоцінний час, тому що час – це найцінніший ресурс, який існує. А коли ти собі виявиш, які дії ти маєш робити, то у тебе все почне змінюватися. Я запрошую тебе до себе в блог, у мене багато цікавого. Я працюю з людьми, з їх підсвідомістю, з їх нейронними зв'язками, як квантовий психолог, як інструктор з тета-хілінгу. І не просто працюю, я ще і навчаю, як це треба все змінювати.